Знаєте, є такі віруючі люди, бо всі люди вірять в Бога, і дехто по-різному, і хтось думає, що роблячи різні обряди, ритуали, дотримуючись оцих різних свят, вони якимсь чином закотяться в Царство Боже. Але Бог каже, мене тошнить від такої віри. І Ісус сказав, що Царство Боже береться зусиллям, а зусилля – це смирити своє серце, викинути всі гріхи, викинути всяку ненависть на ближнього свого і прийняти Слово Боже у своє життя і поставити думку Ісуса Христа на перше місце. Бо Ісус сказав, що в Царство Боже увійдуть ті, хто виконують волю Отця мого, який на небесах. А воля Божа – це бути учеником Ісуса Христа, робити те, що хоче Бог, не те, що хочуть близькі, рідні, думка людей, а те, що хоче Бог. Бо Бог, він повинен бути на першому місці у кожної людини. Бо споконвіку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. Тому якщо не приймати Слово Боже в своє життя, ми просто не приймаємо Бога. Тому я запрошую вас вивчати Слово Боже.